Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую широкому загалу враження від гри третього туру групового етапу чемпіонату світу дві тисячі двадцять п'ять U двадцять в Чилі. Україна - Парагвай. Для хлопців Дмитра Михайленка головне не програти, щоб собі на сто відсотків місце в плей-офф гарантувати. Зі старту вийшли такі виконавці: Крапивцов, Дігтяр, Кисіль, Мельниченко, Гусєв, Шах, Кревсун, якраз на скріні, Ващенко, Катрич, Пищур, Шевченко. Команди розпочали матч дуже обережно, адже нічия влаштовувала як Україну, так і Парагвай. Міг забити захисник Кисіль на скріні після подачі кутового Кревсуном, але не вдалося як слід підставити голову під навіс, і м'яч відлетів в поле. А вже на тридцять першій хвилині Кисіль завадив супернику точно пробити з меж карного майданчику. Потім Пищур підставив п'ятку під удар парагвайця в правий кут українських воріт. На тридцять восьмій хвилині стрімкий прохід Крістіана Шевченка по правому краю завершився навісом штрафну, де набігаючий Кревсун непогано пробив головою, правда не сильно і по центру, де стояв голкіпер Парагваю Інсфран. А на сорок п'ятій українці просто зобов'язані були забити, коли після подачі кутового голкіпер парагвайців випустив кулястого з рук. Удар Пищура з гострого кута майже впритул влучив у суперника, відлетів до Гусєва, той відкинув на Кисіля і знову удар впритул знаходить парагвайця та відлітає в поле. Таких моментів надалі може й не виникнути. І як би потім хлопця Михайленка не шкодувати за таким втраченим шансом повести. Хоча особисто я надіюсь на краще. Тим більше повірив в найкраще для України, коли наші те, що не вдалося перед перервою, блискуче зробили відразу ж після відновлення гри. На сорок шостій хвилині замість Дігтяра вийшов Деркач, і вже через тридцять секунд після свистку арбітра на другий тайм Кревсун виводить по лівому краю штрафної Парагваю Деркача, і той першим же дотиком пробиває повз голкіпера в дальній кут нуль один. Радощі у повні легені. Україна і так лідирувала по додатковим показникам, а тепер вже однозначний лідер по очкам. Згодом Пищур небезпечно пробив, трішки вище поперечки. Кревсун завдавав небезпечного дальнього удару. Шевченко пробивав дальній кут поруч зі стійкою. Збірна України розпочала другий тайм дуже потужно.
В одній із українських атак Деркач увірвався в штрафну Парагваю по лівому краю і цілком міг вискочити віч-на-віч з воротарем, але захисник відверто штовхнув Деркача, той впав. Арбітр, що відразу показав грати можна, е, після челенджу Михайленка та перегляду моменту не змінив свого рішення. Зате Пономаренко, що вийшов на заміну, вже вискочив фактично на побачення з Інсфраном, але не пробив його, добавка від Деркача пішла вище поперечини. Парагвай небезпечно атакує, що серце падає в п'ятки, захисники виручають Крапивцова. А коли в одній із контратак дальній удар Мініо рикошетом від ноги Мельниченка пішов точно в дальній кут українських воріт один один на шістдесят дев'ятій хвилині. Українці довели, що також можуть забивати здалеку. Чергова атака наших юнаків, м'яч по центру у Пономаренка, Шевченку справа відтягує на себе увагу захисників, а Матвій Пономаренко розряджає свою гармату метрів з двадцяти двох точно в лівий нижній кут воріт без шансів для голкіпера відбити його потужний удар. два один, вісімдесята хвилина. Далі були нервові останні хвилини, коли і наші атакували, і парагвайці, які свій останній шанс зрівняти рахунок втратили на останніх секундах компенсованого часу, коли подача зі штрафного призвела до метушні у карному українців, Гусєв став на заваді польоту м'яча у ворота, плюс на ньому було порушення правил. І відразу ж фінальний свисток. Україна перемагає два один, набирає сім очок і з першого місця виходить в плей-офф. Парагвай другий, Корея, яка перемогла Панаму, третя. У обох по чотири очки. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.